Українці вже вміють прекрасно підробляти геть усе – від гаджетів і парфумів до агрохімікатів і навіть продуктів харчування.
Ну і варто сказати, що в багатьох випадках ці підробки, вони візуально оформлені досить якісно. Щоправда, цього не можна сказати, власне, про якість цієї продукції. Тож хто і як в Україні веде боротьбу із підробками, Влад Паливода бачив.
Це працівники Бюро економічної безпеки України виявили незаконне виробництво на Київщині. Там виготовляли контрафактну каву, видаючи її за товари світових брендів. Вилучено понад чотири з половиною тисячі упаковок кави і майже сто сорок мішків кавової продукції без маркування. А це виробництво підроблених товарів на території парку Межигір'я. Величезні цеха, де зловмисники підробляли харчову продукцію українських та міжнародних брендів. Вилучено десятки станків для виробництва та товару орієнтовно вагою двісті тонн. А це вже днями представники БЕП разом із прикордонниками виявили виробництво підроблених агрохімікатів. Цехи працювали на території Черкаської, Полтавської та Закарпатської областей без жодних дозвільних документів.
У ході двадцяти чотирьох обшуків правоохоронці вилучили понад п'ять тисяч каністр із фальсифікованими хімікатами, обладнання, документацію та готівку. Орієнтовна вартість вилученого понад тридцять мільйонів гривень.
І підробляють зловмисники велику кількість товарів. Алкоголь, тютюн, електроніка, одяг та парфумерія. Все це підроблені товари, які маскували під оригінал, а саме під світові бренди. Вони були виявлені та вилучені представниками Бюро економічної безпеки України. Саме електроніка, парфумерія, а ще пральні порошки підробляють найчастіше. Ось місце, де конфісковану продукцію зберігають, поки йдуть суди. Ось, наприклад, батарейки, які продавалися в Україні під виглядом відомого бренду.
Для виготовлення та пакування фальсифікованої продукції використовували професійне обладнання, однак жодної перевірки безпечності використання своїх виробів не проводили.
Підробляють всі товари якісно, їх дуже важко відрізнити від оригіналу. Ось, до прикладу, один з конфіскованих товарів – це парфум відомого світового бренду. І на перший погляд відрізнити його від оригіналу майже неможливо. Підробну продукцію виготовляють з дешевої сировини. Вона може бути схожа із оригіналом етикеткою, упаковкою та кольором. Проте суттєво відрізняється за якістю і може шкодити здоров'ю, особливо небезпечно, якщо це продукти або алкоголь.
Було викрито групу осіб, яка займалась виготовленням контрафактного сурогатного алкоголю. Незаконна діяльність вказаних осіб призвела до масового отруєння.
е, сурогатним алкоголем. Вісім людей загинули, чотири особи були госпіталізовані до медичних закладів.
Продають такі товари найчастіше через соцмережі та на сайтах. Зловмисники пропонують нижчу ціну та акції за нібито оригінальний товар, що приваблює покупців.
Це те, що викликає найбільше інтерес у споживача, оскільки саме така торговельна марка є дуже відомою, і споживач більш за все обере товар із маркуванням, із використанням такої торговельної марки.
Контрафактна продукція також негативно впливає на нашу євроінтеграцію, кажуть в Офісі інтелектуальної власності та інновацій.
Наявність контрафактної продукції, недостатній рівень захисту і охорони прав інтелектуальної власності, зокрема, він перешкоджає в узгодженню євроінтеграційного курсу і тих цінностей, які є в Є С.
Представники БЕП разом із правоохоронцями вже затримали десятки осіб та вилучили продукції на сотні мільйонів гривень.
За час роботи Бюро економічної безпеки до суду скеровано п'ятдесят п'ять кримінальних проваджень у даній сфері та повідомлено про підозру дев'яносто сім осіб. Е, Якщо казати про поточний рік, сімнадцяти особам повідомлено про підозру. Е, Загальна вартість е, вилученої контрафактної продукції складає чотириста вісімдесят мільйонів гривень.
Щоб не натрапити на підроблену продукцію, варто купувати товари лише в офіційних або перевірених продавців. Можна також попросити у продавця пред'явити документи на товари. Владислав Паливода, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.